Ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя. Здорово! Але я прям прочуху, що буде там на 4 тисячі метрів. Лякас. А що буде на 4? Так, це називається злякас. Підтримала. Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, Де знайти сили, щоб піднятися? знайти своє друге дихання. Нам призначена особлива місія. Піднятися на найвищу вершину Африки. Кіліманджаро. Там, де ворог постає всередині. Мені Дуже боляться. Дискомфортно. Ми українці. Але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу. Перешкода є, але вона існує тільки в голові. Ми йдемо, яким би важким не був шлях. Я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною. Ми боремося щоб жити вільно, я впевнений, що всі будемо йти до кінця, бо інакше ми не вміємо. Друге дихання, пана.